Мої вітанчика. <laughs> Я спеціально вам пустила бабочок, щоб було трошечки, знаєте, такий настрій метеликів. І так, давайте, що він, вона осознали про вас, щодо вас? Осознання яке було? Спочатку подивимось, хто та людина, подумайте про ту людину. Вот. І подивимось спочатку, хто ця людина, в яких енергіях знаходиться. Він, вона, тобто ви зрозуміли. А потім подивимось, хто ви і що осознала про вас людина. Він туз пентаклів, який втратив назавжди. <laughs> Я шуткую. Ну, я же сказала туз пентаклів, який втратив назавжди. Король пентаклів. Дивіться. <laughs> Ну, це гумор, але людина тут втратила. І п'ятірка пентаклів – це карта бомжа. І вона втрачає і шанси, і гроші, і багато чого в своєму житті. Ця людина була дуже самонадійна, і яку ви загадали. І вона, напевно, знаєте, себе якось, своє его дуже виростила до небес і подумала, що все буде так, як було. Тому що ця людина, що проживає дуже складний період. Тут, знаєте, тут період, період кризи дуже сильний. Це прагнення стабільності і матеріального благополуччя, якого зараз людина не має. Або втрачає. Знаєте, як через пальці, от, що би людина не робила, а у неї через пальці це все витікає, як пісок, хочеться сказати. Можливо, він, вона людина практична, до речі, так, ділова, яка дуже сильно прикладається і хоче утримати своє життя і статус, але це втрачається. Оцей туз пентаклів, який міг бути, ну, я не знаю, там, і за гроші, наприклад, так? Це подарунок долі. Це може бути ви, як подарунок долі. Людиною втрачено. Людиною втрачено. А чому? А тому, що на дні колоді закохані. Я тільки побачила, тому що тримаю і побачила. Тому що людина постійно стояла на виборі, і вона не могла обрати. А Всесвіт – це дуже розумно. Знаєте, якщо ви думаєте, що ви щось подумали, або обхитрили когось, або ви щось зробили, і це ніхто не побачить, або не, ну, не буде знати, то це не так. Навіть якщо це говориться про людей, можуть не побачити, але це нікуди не дівається. І рано чи пізно це все виходить наружу. І я так розумію, що людина стояла-стояла і достоялася до того моменту на виборі, коли все втрачає. Тут у людини криза.
Людина криза може не йти, і праця не може не йти, і здоров'я може бути погано. Карта, п'ятірка пентаклів – це, дівчата, чоловіки, бездуховність. У людини немає таке враження душі. Не у всіх людей є душа, на жаль. Це таке поняття недостовірне, але багато вже фахівців доказують про те, що не у всіх є душа і не всі душу цю втрачають. Є люди на проміжок часу, коли вони втрачають душу і переходять, так би мовити, на іншу сторону. Не світла, наприклад, або темряви. Тобто, ви зрозуміли, не світло, а темрява. І втрачають. Коли ви були, наприклад, ви загадали людину в парі, то тут ваш цей король пентаклів обирав. Ви були, можливо, були не одні в цьому зв'язку. Добре, якщо ви впізнали цю людину, яку ви загадали, людина, до речі, може бути одружена, це може бути ваш чоловік, це може бути колишній чоловік, це може бути чоловік когось. Тобто ви дивитеся на свою ситуацію, але тут є статус. Хто ви у мене, щоб ви зрозуміли, що для цієї людини, тобто для нього, трійка мечів, трійка пентаклів, паж кубків. А ви людина, а, ви для цієї людини складна емоційна історія. Так, так. Яка заподіяла дуже багато болю цій людині. Ну, вона так буде вам розповідати або буде розповідати іншим. Але разом з тим залишається певна частина якихось спільних планів чи роботи. Ви хтось, хто викликав почуття, надію. Не звертайте увагу, це у мене собака шумить. Хоч і супроводження є розчарування. Розумієте? Вас бачить людина, яка така пішла в нове. Ви пішли в нове. Але людина вас ще не відпустила. Це так я можу сказати. Ви для цієї людини є якимось таким шансом, який, напевно, вона просто не втримала. А що ця людина усвідомила стосовно вас? Десятка жезлів, шестірка мечів. Ви що, сказали до побачення? Король мечів. Ви сказали до побачення, жриця. Ви сказали до побачення. Слухайте, ця людина осознала, що ви дуже сильна. Мало того, ви ще розумна.
Мало того, ви ще й мудра, закрита і, можливо, навіть знаєте більше, ніж та людина думала. Можливо, людина прозріла, і, можливо, ви цій людині розповіли багато чого, що вона від вас приховувала. Дивіться. Ви могли швидше зорієнтуватися в цій ситуації і сказати, що е, дорогенька чи дорогенький, те, що ти там мені розповідаєш, я все вже знаю. А мені, до речі, дуже добре ви сказали, приходять в снах інсайти, які розповідають мені про те, що відбувається в житті моєму, а ми під'єднані, і я знаю, відчуваю, тому що жриця це відчуває. Вона закрита, але вона інтуїтивно зчитує всі ці от коливання, які невідомі, невідомі. І ви для цієї людини така особистість з глибокою внутрішньою силою і здатністю до трансформації, а також здатністю передбачити те, що людина тільки задумала. От якось, от якось так вона осознала тут, ваша людина, і що ви дуже прекрасна, ви королева кубків, ви дуже чутлива, ви емпат, ви можете відчувати, ви сонечко, яке могли гріти. І е, зараз, зараз людина розуміє, що ви вже пішли, ви е, рухаєтесь далі, ви залишили цю людину як такі, знаєте, по десятки жезлів, тягар, який несли, напевно, якийсь час. І, можливо, ви сильно дуже були відповідальною, а та людина цю відповідальність не брала, тому що бачу я тут відповідальність на вас. На, ну, вона так і говорить про це. І ви все залишаєте позаду, рухаєтесь вперед, своє майбутнє, і ви дуже сильна, розумна людина. І ця людина, може сказати, вам все це осознає, яка ви, і визнає вашу цінність. Але ця цінність тепер буде світити на іншому небосклоні. Чого й бажаю вам.